Прогулянка на конях, милування природою та цікавий відпочинок. Діти і дружини бійців АТО на запрошення місцевих волонтерів побували на іподромі, що у Павлівці. Осідлали коней майже два десятки школярів. Для малюків організували прогулянку на поні та продемонстрували елітних голубів.
Я вже їздив, у мене теж є в селі там кінь, е, називається Буян. Дуже добре їздити, таке відчуття легковажне, освіжає.
Це діти із сім'ї особливі, оскільки кожен з цієї сім'ї, напевне, переживає якусь свою історію в зв'язку з тими подіями в Україні. Ми десь чисто інтуїтивно зрозуміли, що потрібно робити. Ми не психологи, ми просто підбираємо певні слова підтримки, ми просто винаходимо засоби і методи, як допомагати їм.
На іподром приїхали родини місцевих правоохоронців, учасників АТО. Волонтери кажуть, немає значення, чи батько дитини воює, чи перебуває вдома на реабілітації. Усім цим дітям потрібна увага. Важливо і те, зазначають психологи, що діти відпочивають із мамами.
Щодо іпотерапії, це дуже хороший є метод, його широко використовують як в психологічній практиці, так і в медичній практиці. Тому це, безперечно, є ефективним прийомом, який допомагає, на, можна сказати, врівноважити нервово-психічний стан дитини. І не тільки дитини, до речі, й дорослого.
Ми просто бачимо, наскільки це позитивно, наскільки це от дійсно відбивається дуже добре на, напевне, на психологічному, моральному самопочутті дитини і дорослого. Ми бачимо посмішки, ми бачимо, <laughs> коли світяться очі, ми бачимо цей позитив.
Прогулянка на коні приносить позитивні емоції. Працівники іподрому в Павлівці кажуть, лише таким чином дитина може відчути тепло та м'яза найблагороднішої тварини і відволіктися від негативних думок.
Це, звичайно, велике щастя, можна сказати так, поїхати на коні. Це дуже чудові емоції. Це, по-перше, йде ніби як теж своє спілкування з коником. Він не тільки приносить радість, але й користь для здоров'я. Також у нас проводяться навчання, ми вчимо їздити верхи, вчимо їхати на рисі, шагом.
Іподром у Павлівці уже став своєрідним морально-лікувальним центром для дітей та батьків із психологічними стресами. Волонтери запевняють, і надалі привозитимуть сюди на відпочинок дітей, батьки котрих захищають цілісність України. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.